Всім привіт. Помахай привіт. От дивіться, і зараз скажіть, що мені робити з такою дитиною? Вдіта. Але що? Боса. Класно тобі босою ходити. Бо ж, ну, як ходити в шкарпетках і в кросовках? Їх треба зняти тут, на вході, а тоді йти бавитись. Все нормально, Нінуся?
Да.
Прийшли на майданчик шкільний. Ох, яка ти сильна спортсменка. Каже, знімай мене на відео. Поки маленька, то ще подобається зніматись їй на відео.
Маленький.
Що ти хочеш?
Мам, цікаво їсти.
Ну, давай їдь. Де жук? Я не бачу жука.
Отут.
Та то якась смітинка, то не жук. Давай, з'їжджай.
Так.
Давай. Відпускай руки. Ти вже давно тут не була, сьогодні дуже гарна погода. Тепленько, але вітер є, то я їй шапочку і таку. Тоненька, це виглядає товста, це така тоненька курточка.
Мама, тут маленький жук. Тут маленький жук ходить.
Бо такий вітер прохолодненький.
Мамо, тут маленький жук.
Вже сонце гріє, а ой, світить, а не гріє.
О.
Може, ти взуєшся? Може, хоч шкарпетки? А ти зимою теж будеш роззуватись, коли ти прийдеш?
І тут не дуже.
Не дуже?
Отуди.
То там треба взутися, щоб туди піти. Взути тебе?
Не.
Взули кросовки, бо вона переживала, що вона їх повимазує. То, що вона їх вже повимазувала, то нічого. Але вона думає, що вона їх ще більше повимазує. Ой ти, Ніна, чудо. Тобі подобається так? Тут поки в дітей уроки, то можна побавитись. Потім підемо, як діти прийдуть, правда? Не будемо дітям заважати. Бо тут ця частина дитячого садочку, то
Я хочу. Я їду після питанчик маленький.
досить дітей вибігає.
А ді були.
З дітки були, ну нічого, ще трошки підростеш і підеш в садочок. І будеш бавитися з дітками. Ось тут, та. Будеш вчитися, та?
Пліс.
Маленькі книжки.
Маленькі книжки будеш читати?
А то що там буде?
І посюду будеш бавитись? Ага.
Буде кімната.
І буде кімната в тебе, та?
Так. А
Угу.
будуть ляльки.
І ляльки будуть. Тримайся.
<laughs> Будуть ляльки сюди.
Що тут ти?
Будуть
Тобі ще голова не закрутилась, давай я тебе буду в другу сторону крутити, добре? Тобі голова не закрутилася? Ти тримайся.
де зелений?
Нема зеленого.
Ось зелений.
То синій.
Оцікавий. А я зробила.
Ти зловила?
Катай мене більше.
Сильніше тебе катати? Опа.
Дай мене, мама, сядь на лавочку.
Як я сяду на лавочку, то я тебе не зможу катати?
Катай мене.
Ну, бач. Давай в іншу сторону, давай. В тій церкві, що там є, то там буде проходити, там проходить раз в тиждень навчання Біблії, там суто для дітей.
Дай мене.
Раз в тиждень всі діти зі школи зразу йдуть туди.
Не буде.
Бо тут а що? Школа, і зразу вони йдуть туди, і там їх, типу як під вечірок, покормлять, і вони там займаються.
Ні. Отут
Читають Біблію, якісь ігри грають і весело проводять час.
печенька. Ні. До мене дерев'яй.
Дуже задоволені. Ну, типу як в нас в Україні недільна школа. То в них щось таке. Ну, то там всі різні, там всі конфесії, вони об'єднуються і так для всіх дітей ну, так вирішили зробити.
Катай мене більше. Катай мене більше.
Ось така історія. Так, ідемо. Хоче на велику.
Ніхто не свариться, що ми тут ходимо під час того, що тут навчання проходять. Все ж таки на цю вирішила, так? Так. А кого цікавить, звідки ми йдемо, то через деякий час розкажу. Зараз розказувати нічого не буду, але ще трошки і розкажу, де це ми ходили з Ніною двоє.
Вітлая.
Серед білого дня. Де ми Ніна були, ти знаєш? Що ще треба? На майданчику погуляти, правда?
На лікаря
Ні, ми сьогодні в лікаря не були.
були.
Ні. <laughs> Кайфуєш? Класно тобі, та?
Мені хочеться на небо.
На небо хочеш залетіти? Побігла далі. Тут на баскетбол такий маленький. Кілечко. О. Ще тут тебе не було, та? Ти спортсменка? Дивіться, що вона витворяє. Тримайся.
Я не паду.
Та зараз будемо бачити, чи ти впадеш. Тримайся. Люди добрі.
Мам,
Давай злазь назад. О! І що? І куди будеш летіти? Добре ножку став. Вирулила. Молодець.
я тут отут.
Це таке височеньке.
Я тут.
Якою ти стороною лізеш? Така в нас прогулянка. А дивіться, класно тут зроблено. Воно може так там накрутитися. Оцей для баскетболу, щоб може вище зробити. Прикольно.
А воно не вище, воно може, типу, кільце вище, нижче опускати, регулювати. О, ти вже там.
А тут я не бачила, я маленька платі. Отут.
Що, кажи всім папа. Гарного дня, всім папа. Помахай папа, Ніна. Ану, з'їдь. Я подивлюсь, що ти вмієш в кросовках з'їжджати. О, вмієш, бачиш?
Ой, я тут. Мам.
Шило мале. О, супер. Все, кажи папа всім.
Папа.
Молодець. Кажи всім гарного дня.
Всім лайк.
Всім лайк. Кажи, ставте лайки, пишіть коментарі.
Всім пока.
Всім пока. Всього найкращого. Пишіть коментарі. Я розумію, що це вам відео не цікаве, але ми його виставимо. Хай буде для нашої історії і для нашої колекції.